Пальчикова гімнастика «Відлітають пташки». Осінь чарівна прийшла, жовте листя принесла. До наступної весни відлітають перелітні пташки. Ластівки, шпаки, граки, лебеді, лелеки, журавлі. Пальчикова гімнастика «Перелітні пташки». Пальчики з'єднали ловко. Перелітні – це птахи. Відлітають восени, прилітають навесні. Всі шпаківні заселяють, гнізда тут собі звивають. Тук-тук-тук лунає звук, пташенят чекають тут. Пташки весело співають, всіх навколо звеселяють. Пальчикова гімнастика «Лебеді». Лебеді у вирій летіли, летіли, біля лісу тихо сіли, посиділи, походили, знялись, полетіли. Гуси лебеді летіли, на лужку тихенько сіли, посиділи, походили, знялись, полетіли.